and I will just brief you what will... Шановні учасники, добрий день. день. Зараз я розкажу вам про що буде відбуватися. Голова української делегації Рустем Меро. з нами тут. Також з нами Вадимський Біцький заступник директорату розвідки. Також він є частиною делегації. І сподіваюся, також до нас приєднається Сергій Кислиця. кислиця. Ось він тут за мною. Чудово. Отже, зараз все відбувається так. Так, члени нашої делегації зроблять заяву. Після того ми їх відпустимо, тому що вони зайняті. У них дуже багато роботи. Я залишуся з вами для того, щоб відповісти на ваше запитання. Розпочнемо із міністра оборони пана Умерова. Дякую, шановні колеги. Перш за все, Хочу сказати, що президент Зеленський. Відрядив нас сюди на переговори. Нашим першим пріоритетом були, звісно ж, люди і саме тому ми вели переговори для того, щоб досягти можливості обміну полоненими тисяча на тисячу. для нас дуже важливо, що нам вдалося цього досягти. І знову ж таки, це показує, що ми зосереджені на тому, щоб закінчити війну. Другою метою було обговорення припинення вогню. Ми обмінялися нашими модальностями, і наші команди працюватимуть над подальшими деталями. третій пріоритет. наш президент очікував обговорень на високому рівні тут. Тому я думаю, що нашим наступним кроком стане подальша зустріч між лідерами на найвищому рівні, і ми будемо прагнути до цього наступного кроку. Тому хочу ще раз підтвердити, що Україна прагне миру, Україна дбає про своїх громадян, і ми можемо звісно продовжувати воювати. Але зрештою нам потрібно. Закінчити цю війну дуже дякую. Добрий день усім. Потенційно, ми наближаємося до успішного завершення цього важкого дня, якому придувала роботи на вищому рівні між президентами України, Туреччини. Європейських держав та сполучених штатів Америки, отже, попередні напрацювання сьогоднішнього дня ще мають бути консолідовані. Це означає, що тиск на Російську Федерацію має продовжитися, і ми не повинні припиняти цей тиск. Є дуже багато питань, які можуть бути вирішені, якщо лідери зустрінуться, тому що зважаючи на складність усіх цих проблем і на природу. Діяльності Російської Федерації, яка полягає в тому, що лише президент Путін може мати остаточне слово у вирішенні цих питань, саме тому ми сподіваємося, що невдовзі відбудуться переговори на рівні лідерів наших країн. Одним із результатів сьогоднішніх переговорів є ймовірний обмін тисячу на тисячу, обмін нашими полоненими. Це потенційно чудові новини для. Тисячі родин з українського боку, і якщо нам вдалося досягти, хоча б такого результату, ми раді. Дякую.